Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив е, спробувати один старовинний трюк, такий челендж, який виконували різного роду богатирі, циркові, всякі там гімнасти, спортсмени, які е, показують силові трюки. Він дуже простий, але водночас дуже складний. Що потрібно? Для цього потрібно вам стілець і підняти його одною рукою, тримаючи за одну ніжку. От, здається, яка складність? Блядь, береш, просто піднімаєш за одну ніжку і все. Ні. Справа в тому, що вам треба підняти з самого низу. О, поставили ногу, руку <laughs> сюди, на низ. Так, ти мені не допомагай, я піднімаю сам. Поставили на низ і схопились за низ і підняли. От взяли отак. Оп, і підняли. Це е, вам важливо. Але ну, що такого складного? Ну, підняв, так підняв. Я буду додавати додаткову вагу. Я наготував тут блінчики е, різного калібру. Є від нуль цілих п'ять десятих кілограма до п'яти. І так подивимося, скільки я взагалі зможу підняти. Якщо, е, що, щоб ви зрозуміли специфіку, всю складність. Коли ви піднімаєте, у вас вся нагрузка йде в м'яз, який відповідає за приведення кисті і втримування в такому положенні. І в один момент, коли у вас не вистачить сил, вас просто розкриє отак, і у вас буде отакий черпак. От. Ходи сюди. Будеш допомагати? От. Справа в тому, що я зараз буду додавати вагу, я буду ставити її сюди і е, ну, будемо дивитись, як і що з того вийде. Е, ну, я почну там п'ять, нуль цілих п'ять десятих кілограма, подивимося зараз, бо тут вправа підступна. Оп, треба підняти і цей. Попробую так само правою рукою. <laughs> Так, е, син дуже сильно збуджується на силові вправи, коли я виконую. Він все хоче повторювати зразу. Ти ще маєш час, головне зробити це швидше, ніж я, не в тридцять три роки, але е, так само дуже рано не треба. Ну що, пробуємо ще правою рукою. Оп, підняли. Поняв? Отак. Отак має бути. Все добре? Так, пробуємо тепер кілограм. На тобі пів вже кілограма. Оп, попробуємо. Так, зараз тут в мене є кілограмовий блінчик. Пробуємо кілограмовий блінчик. Ну, я попробую спочатку так. От, поставив і бумц, підняв. От. Оп, підняв. Е, треба пробувати з меншого. три кілограми. три кілограми. Пробуємо їх підняти. Е, ну, справа в тому, що сьогодні вихідний день, неділя, і мої сусіди всі вдома. Якщо щось впаде, я, я себе переоціню, візьму великий блін, вони мене будуть проклинати і мене виженуть з дому. Тому давайте будемо пробувати маленькі кроки. три кілограми. Оп! Підняв? Є. Бачив? Зарахуєш мені? Добре.
Права рука так само. Пробуємо п'ять кілограмів. У мене є п'ять, так само фіолетовий блінчик, але, ну, я думаю, тут буде замітно. п'ять кілограмів. Ну, складність в тому і є, що ви пробуєте піднімати, а воно все вас хоче розкрити і дуже сильно давить. От, вам, вам, в принципі, буде цікаво це попробувати. Тому як спробуєте, напишіть в коментарях, скільки вам вийшло підняти кілограм. Головне, робіть це правильно, не, не халявте. Не треба братись десь отут. Вам треба братись знизу і тільки за одну ніжку, <laughs> і тільки одною рукою. Давай, давай, будеш дивитися. Дивись, дивись. Оп. Оп. Поняв? п'ять кілограмів. Він скільки важить зараз?
Дев'ять з половиною.
дев'ять з половиною. Ми маємо тебе піднімати, але чи ми піднімемо тебе сьогодні, не знаю. І чи піднімемо тебе отак, теж не знаю. Тікай, бо я не, не гарантую. Страховку не виплачую. Зараз. Я ще, в мене вправа складніша тим, що мій асистент, він її він оглядає зі всіх сторін, чи я десь не схалявив, чи я десь не... Це, він не дасть підсудити собі ніяк. Зачекай ще трошечки. Зачекай. А ну зачекай. Чекай, я хочу підняти, ну. Якби це було телебачення, я б сказав, ми перериваємося на рекламну паузу. А так я попробую зараз, втримуючи його. Оп. Є. Ти розумієш, ти мені ускладнив. Я маю тримати і п'ять кілограмів тут, і дев'ять з половиною в руці. Добре, зараз будемо додавати. Добавляємо один кілограмчик. Хочеш попробувати? Не хочеш. Добре. Так, давай тоді зараз я спробую шість кілограмів. О, підступна вправа, дуже підступна. Треба правильно розрахувати сили. Блін. шість кілограмів, а так, таке відчуття, ніби я піднімаю, не знаю, кілограм тридцять. Ого. О, блін. Є.
Молодець.
шість кілограмів. Ну що? Пробуємо шість з половиною. нуль п'ять кілограма. Фух. Да. Зараз я підніму це. Надіюсь. Знаєте, що найприкріше? Не в тому, що там підписники не поставлять лайк, а пер- обісратись перед сином. Навіть якщо йому ще там тільки один рік, десь там може щось зрозуміти. А коли буде переглядати то відео, може тоді написати найцінніший і найважливіший коментар.
Я відірвав від землі, але, на жаль, підняти ще так толком не зміг. Фух. Це просто капець. Так. Так, він мені трошечки допомагає, тим, що він все скидає з дивану. Ні, <laughs> взагалі, при тому, що права в мене сильніша, мене вже просто розкриває. Попробую лівою ще сім кілограм. Права в мене здохла шість кілограм підніс, шість з половиною вже все. І тому я кажу, ця вправа така, що вона може показати вам, наскільки слабкими ви можете бути. Бо здається, йолки-палки, шість кілограмів, та я в житті не пам'ятаю, коли я з такими вагами працював. В цій вправі ти будеш працювати з різними вправами, з різними кілограмами. Тому повір, тебе може маленька вага так само принизити. Просто треба її е, піднімати в той спосіб, який вона майже непідйомна. сім кілограм. Пробуємо. Блін, я зірвати зірвав. А, блядь.
Супер.
<laughs>
Клас.
Я переживав, що зараз дійсно полетить і е, точно сусіди почують, що я треную сьогодні. Блін. Думаю, попробувати, попробувати вісім.
Змотивируєш їх.
Право в мене, можливо, забилося, але не від того, з чим ви думаєте всі там. Особливо деякі всякі будуть роду нехороші люди. Чи, чи вісім то буде забагато, сім з половиною попробувати. А попробую вісім, ладно. п'ять плюс три. Пробуємо вісім. Я сподіваюся, що мені воно піде. Ну, відчувається, що тут, тут просто коли ви піднімаєте, воно прям давить вам десь, витягує вас, незрозуміло куди, і не дуже хороша штука. Блін. Тільки відриваю і суну. А так, щоб підняти, відірвати повністю і зафіксуватись не можу. Ну, не словом, сім кілограмів, якось так. Хоча давай попробуємо ще сім з половиною. сім з половиною, вісім кілограмів це не пішло, але не будемо плакати, попробуємо сім з половиною. От. Бля, що ж таке? сім. сім кілограмів і на тому на сьогодні точка.
Е, не хочу там вигадувати, що йолки-палки, я забитий, вчора був на тренуванні, хоча дійсно був вчора на тренуванні. Я знімаю не для того, щоб випендрюватися, чи для того, щоб показувати щось, якісь е, рекорди Гіннеса. Я просто показую те, що цікаво, те, що може бути цікаво і вам. І я сподіваюся, що е, в принципі така вправа буде для вас теж як випробуванням, челенджем. Зможете попробувати і написати свої ваги. Головне підбирати стілець, знаєте, важко розрахувати. Я не знаю його реальної ваги, але додавши до нього сім кілограмів, я зміг підняти. Е, якщо вам сподобалося відео і взагалі відео такого формату, то ставте лайки, пишіть, що би ви хотіли побачити. Можливо, є якісь челенджі, які можна провести отак просто з сходу, з бухти-барахти, навіть в домашніх умовах. Пишіть, будемо пробувати. Е, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Ставте свої вподобайки. Ну і до нового відео, па-па!